Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Послухайте загадку. В хаті я мишей ганяю, вуса я з дитинства маю, лапками чешу щодня. Я маленьке? Так, правильно, кошеня. Ось погляньте, яке маленьке, сіреньке і пухнасте кошеня. Сьогодні ми з вами поговоримо про котиків.
Кошеня – це маленький котик. Коли виросте, стане котом. Кіт – це звір. Кошеня пухнаста, ласкава тваринка. Любить молочко, любить гратися, часто вмивається, полює на мишей. Шерсть у котика гладенька, приємна на дотик, очі зелено-жовті, ніби дорогоцінні прикраси, лапки маленькі, вушка гостренькі, а мурчить, ніби виспівує якусь пісеньку.
Котик – домашній улюбленець, який живе у будинку або у дворі та має своїх господарів, які про нього піклуються. Але, на жаль, трапляється і так, що котики живуть на вулиці. Давайте послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня» та дізнаємося, що сталося з котиком, який опинився на вулиці.
Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко й пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою. Ох-ох-ох, покинули кошеня. Хто ж його тепер візьме? Хтось сміється. Ой, яке гарненьке! Хі-хі-хі-хі, яке кумедне! А хтось жаліє бідне кошенятко. Бідненьке, замерзло, мабуть, сидить саме, тремтить. Взяла б його додому, але не візьму, поспішаю. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилось воно до куща та й сидить тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня та й понесла додому.
Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке.
Сподіваюся, ви уважно слухали оповідання і зможете дати відповідь на декілька запитань. Скажіть, будь ласка, де сиділо кошеня? Так, кошеня сиділо на вулиці. А як звали дівчинку, яка його врятувала? Правильно, дівчинку звали Наталочка. А куди понесла дівчинка кошеня? Правильно, вона забрала його додому. А як кошеня подякувало Наталочці? Так, воно пригорнулося та замуркотіло. На дворі зима, дуже холодно. Покинуті тварини потребують нашої з вами допомоги. По можливості підгодовуйте їх та пускайте погрітися. Діти, а у вас є домашні улюбленці? Тварини, про яких ви дбаєте? Сфотографуйтесь, як ви піклуєтесь про них. Та надішліть мені свої світлини. Я ж з нетерпінням буду чекати на них. До побачення! До нових зустрічей!